Передивляюся батьківські сімейки кордована. І ось маточки, дивіться. Островна маточка з червоною меткою. Це вже їй скільки років? Три чи чотири? Напишіть в коментарях. Живенька, здоровенька. О, яка красавиця. Так що, бачите, островні матки буває живуть нормально. По три роки по... і довше. Два-три роки. Все-таки вона свободно спарюється на острові. Без наркозів, без нічого. Островні маточки, кордован, Бакфаст, телефонуйте. Матковивідна пасіка АМГ нуль шістдесят сім вісімдесят вісім тридцять два двісті тридцять. Ось яка лінія тут десь була написана у мене, по-моєму. Ага, це старенька. Кордован сто сімнадцять АМГ. Також неплідні матки, плідні матки Ф один, маточники на виході. Телефонуйте, матковідна пасіка АМГ, сайт paseka крапка in крапка ua. Дякую. Пишіть ваші коментарі, ставте лайк, кому сподобалось. Підписуйтесь на наш канал.